Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати дев'ять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і сьогодні стартовий баланс буде значно більший, ніж п'ять тисяч. Ну, наскільки знач... значно більшим я не знаю ще, тому що е, якраз таки безкоштовний кейс, ну і цей, якщо мене окупить, зрозумів, мене не окупило. Discotech це шістсот, а ладно, це дев'ятсот сорок один G-point, невеличкий злив. Платіновий кейс безкоштовно я відкриваю, тому що в минулій серії я майже до нього дістався, да, але щось пішло не по плану. І скільки? Ціна мені, о, три тисячі триста джипоінтів. І я зараз би міг би там е, просто відкрити два таких кейси, а я так і зроблю. Не очікували? Ніхто не очікував. І зараз дивимось, що мені падає. Ну, друге ок. Перше прям, ну, таке собі, можна сказати. Відразу Grinch кейс наступний, наш кейс шість тисяч. Чому я його відкрив? Тому що я бачив, що чуваку з нього випали рукавички. Але мені падає оця емочка, яка, до речі, коштує дуже і дуже непогано. десять тисяч джепонтів, одинадцять тисяч в мене вже так швидко. І прикиньте, це була б найкоротша серія, яка б тривала там. Ну, оця, <laughs> оця прев'юшка моя довше була б, ніж сама серія, да. А, таке собі. Можна повідкривати, до речі, Magic Case. Давайте цю серію спробуємо, можливо, щось він та й поставить, бо після, здається, оновлення я цей кейсик не чіпав. ГГ Делор. Окей, ГГ Делор відкриваємо за нуль джепоінтів. Кейс та не дешевий, я вибачаюсь. І Redline, будь ласочка, ні. Ну, Dragon Lore, то звісна річ, а от Mortis це таке, хоча норм, норм. Uh, Magic Case, да. Все-таки я вирішив, відкриваємо сьогодні його. Ну, така перевірка Magic Case найдорожчого. тисяча вісімсот плюс кейс Джокер. Оце, до речі, прикольно, що з цього кейсу можна виловити ще якісь, якби, кейсики і безкоштовно, і безкоштовно їх прокрутити. Щось в мене язик заплітається. Сподіваюсь, вам це не дуже прям заважає дивитись це відео. дві тисячі чотириста, ну поки що, почекай, дві тисячі чотириста мене не дуже влаштовує, а от дві тисячі чотириста на баланс плюс скінчик, це дуже гарно. Ще раз. дві тисячі. І так, я відкриваю за скільки? Я відкриваю за три тисячі п'ятсот. Щось прям це взагалі... Ой, почекай. А походу, походу, от я і доперевірявся. тисяча вісімсот, двісті, окей. три тисячі п'ятсот, ще раз витрачаю. Можна скін якийсь гарний за шість, за вісім там. Стоп. Стоп, а я...
Браво! Ні, це просто. Ні, це, це неможливо. У мене сайт все. У мене сайт в чорні списки, походу. Да? Да, мене, походу, сайт в чорні. Е, а, Платін. А, от. А, мене сайт в чорні списки поклав. Як таке можливо? сімдесят джипоінтів. сто... Я, ні, якби знаю, що цей кейс ризикований. Але, і, по-моєму, це менше двох тисяч. Да, це тисяча вісімсот, класно, але, да. Ну, перевірочка на свою голову, якби в новому році треба було перевірити цей кейс також, дві тисячі чотириста, триста. Це мем, це просто якийсь мем, дві оста... ну, ці дві серії, ця і минула. три тисячі джепоінтів, Snowstorm, дві тисячі вісімсот, давай. Будь ласка, можна, ну, можна не тролити мене. Це двушка, мабуть, або тисяча вісімсот. А ні, це чотири тисячі п'ятсот, гарний авік, вибачаюсь. чотири тисячі вісімсот на балансі. Ну, я навіть коментувати не буду, що зараз мені дав звідси. Угу, тисяча шістсот, класно. дві тисячі. Обожнюю, обожнюю, найкращий кейс Magic Case. Ну, походу, його треба реально відкривати, коли в тебе на балансі там тисяч двадцять джепоінтів. І от сидіти, тоді треба його і відкривати, а не те, що я роблю зараз. Чому Snow... Чому Snowman недоступний? Таке питання. Ладно. тисяча сто одинадцять. Nightmare вісімсот сорок дев'ять. Кла... Ого. Угу. А, вже все, вже мені не вистачить. Фу, все, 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 все. Я в тільті. Все. Офіційно я е, в тільті і Dead Inside. Давай, Blacksmith, будь ласка. Да, три цих штучки, віра. Ну ладно, хоча б, е, хоча б Hyper Beast. Це тисяча п'ятсот джепоінтів, хоча могло бути і три, ну і трьошка там, да, чомусь трьош... ну, чомусь не трьошка, да? Ладно. Новорічна ялиночка. Да, да, ножики ж ні. Ну, ну, ножики ні, калаш дуже дешевий, так, класно. Ну, дешевий відносно суми, коротше, відносно ціни кейсу. Да, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, будь ласка, ну гарна якість. Да, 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 все, все, все. Це, оце просто якась, ну, оцей кейс, я, я його запам'ятав. Ну, я колись, коли в мене може буде тисяч двадцять, я чудом дійду до цієї суми, я може влаштую перевірочку цього кейсику, да, дуже цікавого такого. Особливо мені сподобалось, як з цього кейсу мені випав. Дивіться, оцей кейс, просто оцей кейсик випав, тобто вісімдесят дев'ять його ціна, а, якби, ну, а я не знаю, якийсь шанс виловити, мені здається, дуже маленький, ота, отак не окупитись чомусь. Ладно, ну от, сто, от, сто сорок дев'ять, це, в принципі, те, що я міг виловити реалістично з цього кейсу. Ладно, сімсот п'ять джепоінтів, All Night, а, пам.
Да, сто дев'яносто три. Угу. Класно. триста дев'яносто дев'ять G-поінтів можна відкрити. Відкрити, відкрити, відкрити. Що? Марс, правильно, let's go. Арктичний вовк. Неокупний, да? Будемо помічати так. Неокупне знов. Це. Чудом мене окупив. Я не вірю в це. Реально? Це окуп? Класно. Лего кейс. Лего. Угу, два. триста п'ятдесят вісім. А давайте, знаєте, що зробимо? Кока-колу одну і контракт. Ну, я не знаю, навіщо. Hard рівень. Складності п'ятсот джипонтів триста сімдесят два перетворяться, а ці триста сімдесят два перетворяться в тисячу вісімсот. Правильно? Неправильно. ікс п'ять не заходить. Угу. Ладно, то почекай, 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 стояти. А отут вже почекай. сто двадцять шість. Я зараз буду в шоці, якщо це зайде. Не заходить. М, ладно, всім дякую за перегляд. О, ні, ні. А скільки ця серія вийшла? Вона, мабуть, менше п'яти хвилин, да? Ну, я сподіваюсь, ні. Я сподіваюсь, що ні. <laughs> Це я зараз просто так, е, знаєте, тягну час, бо я не впевнений, скільки ця серія триває. Да. нуль джипоінтів, баланс. До речі, я забув про Recoil Case, а він та, ну, він та не, по... не став гіршим. Може, наступну серію ми якраз почнемо з нього, якщо я не забуду. Ладно, все. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.